Всім добрий день. Сьогодні 30 грудня. Я забрела тут такі хащі, шукаючи десь опеньків, фламулінчиків чи гливи. Дуже довго ходила, шукала, нічого нема. Тут от один хмиз якийсь. І нарешті натрапила на пень. А тут на пні, бачите, а тут на пні фламуліна. Сніг, а фламуліна є. Не дуже свіжа, але є. Така, бачите, які ніжка довга. Так що, хто ходить, шукає, той не завжди, але найде. Ну, я ось знайшла, дома потім передивлюся. Зараз візьму. Так, тут і тут ще є ось. Ну, але вже, бачите, шапинки старі, ніхто їх тут не бере. Тут таке ніхто не збирає. Тут ходять, люди думають, що вона там шукає на звалищах дров. А я шукаю фламуліну. Ось я її знайшла. Радості в мене переповнює. Отак, бачите, яка. Ось така тут вона. Дуже велика. У нас ночами морози, а вдень зараз тепло, зараз 5 градусів тепла. І не знаю, яка вона тут буде, коли я її замочу. Бачите, трошки вже старовата. Ну, візьму. Дома передивлюся. Вже хтось зривав, мабуть. І такий, ви знаєте, пень не так давно зрубаний. І вона тут оселилася. Ну, тут можна і під корою, бачите, вон вона є. Ну, тут можна прикрити. Ну, так нема нічого, дуже багато повалених дерев, але грибів нема. Я не знаю, чому так.
Не знаю. Дуже я багато пройшла. Мабуть, кілометр, може більше. Взагалі нічого нема. Думаю, може, хто збирає, та ні, ніхто не збирає. Тут таке і не знають. Ну, може, хтось знає. Ну, ті, кого я знаю, вони таке не збирають. Вони тільки білі гриби знають і поважають. Опеньки збирають. Дуже добре збирають тут опеньки. Люблять цей гриб. А таке зимове, це вони не знають його. Бачите, маленьке, хай буде. Може, ще прийду сюди. Може, ще прийду. Так, і ось тут. Тут щось ще є. Ну, там теж манюнчики є. А ну, зараз я тут. Шкода, що пізно сюди прийшла. Я приходила, але в другий пішла ліворуч, а це праворуч. А я пішла ліворуч. А так, що тут? Ну, вже не дуже. Вже не дуже. Так, а ну що тут? Ну, це можна взяти. А, он там. Тут ось молоденький. Вроді є. Ага, ось. Це можна. Той ще не розтанув. А так ось покладу їх малі. Тут на... А це такі великі. Ось такий. О, оце гарний. Оце гарний. Це я таки візьму його, а дома обріжу. Листячка все вберу. Шипинки. Отак покладу зверху, бо я не дуже вірю в те, що я ще щось сьогодні знайду. Ось така купка. Непогана купка. Так, це вже, мабуть, погані. А ці візьму, подивлюся. Цей гарний. Так. Все, тут все зрозуміло. Там малі ще, молоді. Ці тонкі. Не знаю, брать, не брать. Не дуже мені хочеться таких мілких. А, покладу сюди. Отак. Зараз тут подивлюсь ще. Оце малі такі гарні. Ага, там ще є. Ага.
Малі. Да, малуваті. Ага, ось тут під корою. А так. Під корою. Ну що тут? Невідомо, що тут. А з цієї сторони нема. Ну, добре, і так, і так непогано. І так буде на сьогодні. Ось що воно. Так, це у нас передноворічна прогулянка. Я вже завтра, 31 грудня, не буду йти гуляти. Всім бажаю мирного неба, всіх вітаю з прийдешним новим роком. Хай у вас все буде гаразд. Миру, злагоди, бережіть себе. Всім пока-пока.